В усіх регіонах країни. Подекуди вітер стане помітно сильнішим, а на сході ще збережеться прохолода і хмарність. Давайте розберемось, яка саме погода чекає на кожну область вже сьогодні. На Київщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, із незначною хмарністю без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Чернігівській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але без опадів. На Сумщині вдень очікується 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність і короткочасні дощі. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями йтиме дощ. На Донеччині вдень стовпчики термометрів піднімуться до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Погода буде ясною, опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень досягне 35 градусів тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер західний, швидкість 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі – плюс 24. Небо буде безхмарним, вітер слабкий, лише 3 метри за секунду. У Миколаївській області вдень повітря прогріється до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясна, сонячна погода. У Херсонській області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде чистим, без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується сонячна, ясна погода. У Криму вдень буде 35 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів.
На заході. На Львівщині температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі – плюс 15. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде ясним. Щоб не пропускати щоденні прогнози, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та надсилайте це відео друзям. Нехай і вони будуть в курсі, що чекати від погоди. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 16. Погода буде сонячною і сухою. На Закарпатті температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо залишатиметься ясним. У Рівненській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним. На Волині вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Місцями можливий слабкий дощ. У Хмельницькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується сонячна та ясна погода. У Полтавській області вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде чистим. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Очікується ясна та суха погода. У Вінницькій області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо без опадів.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був повний прогноз погоди на 23 липня для всієї України. Бережіть себе, одягайтесь по погоді і не забувайте повертатися до нас щодня. До зустрічі вже завтра.